Сейчас на вулиці дощ, і я бачила таку картину, як дівчина несе собаку вдіту в курточку, но несе її на руках. Ну, я так поняла, що собаки, блядь, не очень прикольно йти під дощем і йти самою пішком. А це просто світ включили, блядь, і в мене <laughs> квартира вся пищить. І моя така глибоко непопулярна думка через те, що багато людей виросло в травмованій сім'ї, і через те, що багато людей понімає, що треба спочатку навчитися забезпечувати себе, і багато людей роблять слишком великий фокус на заробітку грошей. Сьогодні покоління наше боїться заводити дітей, боїться заводити даже партнера, тому що це якби небезпечний сценарій, і це наоборот, завести собаку — це безпечний сценарій, тому що потреба в тебе якби ця закривається. Але якщо заводити там партнера, якісь довготривалі стосунки, заводити дітей, це якби небезпечний сценарій, тому що можна нанести такі ж травми, як нанесли нам батьки. Вот так.